Вправа сімнадцять один. Усно. Чи правильно обчислено? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні корінь шістнадцять що множиться на дев'ять. Це корінь шістнадцять помножити на корінь з дев'ять. Це чотири помножити на три, і це дванадцять. Дійсно так, корінь шістнадцять, чотири, корінь з дев'ять, три. Тут добре все зроблено. В другому завданні корінь чотири двадцять п'ятих. Ну, тут неправильно зроблено, бо це корінь із чотири, що ділиться на корінь із двадцять п'ять. Тобто тут обчислено неправильно. То в першому записуємо тоді так, а в другому записуємо ні. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи правильно обчислено перше завдання записуємо так, а в другому завданні записуємо ні. Ну що ж, ось таке просте завдання про властивості квадратного кореня. На цьому вправу завершено.